У цьому відео ми розглянемо, чим зручніше запаяти пакети вагою до п'яти кілограмів і які для цього існують варіанти. Поїхали! В першу чергу розглянемо найзручніший варіант, а саме зварювач пакетів нашого виробництва ABC Tech. Він створений спеціально для тришовних пакетів із поліетилену чи поліпропілену та багатошарових плівок. Довжина зварювання залежить від конструкції та може бути від п'ятисот до тисячі трьохсот міліметрів. Полиця має зручне регулювання по висоті та нахилу. Це зварювач ножного типу, що дає можливість використовувати дві руки для процесу зварювання. Цей зварювач виготовлений нашою командою ABC Tech саме для виробничих навантажень. І завдяки тороїдальному трансформатору він здатний робити зварювання до декількох сотень пакетів за годину, не боячись перегріву. Цей зварювач має модифікацію з відрізним ножем. Це зручно, коли у вас один пакет на кілька різних фасувань. По ширині він той самий, але по висоті ви зможете його зменшити. Також є модифікація з рулонотримачем для формування пакета безпосередньо з рукава. Зварювач має два рулонотримачі, тому коли у вас дві різні довжини рулону, просто перекиньте їх місцями. Це насправді дуже зручно. За підсумками, цей зварювач підійде, коли необхідно багато працювати, без простою на виробництві. А ціна себе виправдовує довгим терміном служби, зручністю роботи та легкістю ремонту. До речі, у нас є також модифікація для важких пакетів, який має аналогічні характеристики і підходить для пакетів п'ять сорок кілограмів. Якщо розглядати альтернативні варіанти, то почнемо з підлогового варіанту китайського виробництва. Він має просту та лаконічну конструкцію, але потребує доробки передньої полиці, а низька висота самого зварювача змушуватиме оператора нахилятися чи працювати сидячи. Конструкція ж самого зварювача менш довговічна. В середньому дані зварювачі живуть один-три роки на середньому виробництві. Величезним плюсом китайських зварювачів це ціна як самого зварювача, так і ціна відправлення, адже вони дуже компактно складаються. Для тих, що працює з плівкою, існує модифікація з відрізним ножем. Варто також відзначити, що час запаювання обмежено до трьох секунд, що обумовлено малопотужним трансформатором, тому він може запаювати тільки тонкі та середні пакети. Загалом варто сказати, що зварювач має відмінну ціну, а якості шва на тонких та середній щільності пакетах буде однаковим у порівнянні із зварювачами виробництва ABC Tech.
Наступний претендент – це настільний зварювач китайського виробництва. Загалом відмінні хлопці, якщо у вас тонкі пакети та продуктивність нижча за середню. Час запаювання обмежено один-три секунди, тому підійдуть тільки для тонких пакетів до сімдесят-вісімдесят мікрометрів. Ручні зварювачі мають різну ширину шва, а також є версії з відрізним ножем. Докладніше було у нашому ранньому відео на каналі. Додатково ви можете оснастити зварювач за допомогою рулонотримача виробництва A B C Tech. З недоліків це звичайно навантажені руки та асиметричне навантаження, а також низький термін експлуатації при підвищених навантаженнях та щільних пакетах. Про допустимі норми роботи на зварювачі для здоров'я у нас є окремий ролик. Плюсом, звичайно ж, буде найбюджетніша ціна. Яке б ви обладнання не вибрали, керуйтеся насамперед продуктивністю та яким пакетом ви користуєтеся. Якщо не впевнені, чи візьме зварювач ваш пакет, надсилайте зразки або приїжджайте особисто до нас на цех чи склад. Всім шикарного дня та замовляйте тільки якісне обладнання. З вами був Андрій Лесик від A B C Tech. Усім па-па!